Вишиванка – це символ українського народу. Її патріотичне значення полягає в тісному зв'язку з традиціями, оскільки вишиванка є одним з перших національних здобутків ще з сивої давнини. В умовах національного відродження нашої держави вагоме значення має народне мистецтво, а саме вишиванка.
З нами мама Тереса й Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереса,
Вишиванка білого кольору, але також види вишиванок можна розподілити на три групи: однокольорні, двокольорні та багатокольорні. Однокольорні вишиванки виглядають дуже незвичайно, найчастіше виконані в світлій гамі білий або кремовий.
Навіть ще з маля ми шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе з болюча, не бача, що то вада є. Знову не така, то на то м'яка, голяка, чи то
Люди, які цікавляться традиціями українських вишиванок, тільки-но поглянувши на сорочку, можуть визначити, у якому регіоні України вона була виготовлена.
А українська вишиванка – диво, в ній народу код, його душі. У кожному ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
Мама Тереса й Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереса, Діва Марія,
Зараз вишиванки одягають на державні свята, на сімейні урочисті та повсякденному житті. Їх часто можна побачити на вулицях міст та сіл.
Вишиванка – яскрава індивідуальність української культури. Це символ та серце нашої України, уособлення традицій та вияв патріотизму. Варто зберігати своє коріння та свої ремесла.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.